Всім привіт, ви на каналі Vits п'ять. І сьогодні я покажу вам всі найдієвіші способи заробити X P. І також перевірю деякі способи, які мені писали і в коментарях під Тіктоком, і під Ютубом, і друзі розказували. Ну, е, в основному перевірю екс, е, способ, ну, роботи, там всякі способи на X P. Ну, я вас довго не затримую, просто, просто попрошу поставити лайк, підписатися, мені це буде дуже приємно і мені це дуже допоможе. Дякую. Ну, а ми поїхали. Ну, а поїхали ми у прямому сенсі, так як е, працюємо ми зараз на Теслі. Ну, чи ж не на Теслі, а на таксі. Е, мені казали, що це мала би бути хороша робота. Тобто одна з них, двох. Ну, та, там чи приватне таксі, е, казали мені, чи таке от таксі е, на Теслі. Ну, просте опті. Та. Е, ну, зараз якраз просто швиденько перевіримо. Давайте, щоб вас довго не затримувати, ми швиденько це все проїдемо. Так, акуратно забираємо клієнта, щоб його не збити. І тепер відвозимо по G P S. Так, відвозимо нашого клієнта. дев'яносто X P, щось маловато. Що скажеш? Маловато. Добре, давайте ми зараз приїдемо назад до таксі і попробуємо на приватному таксі. Давайте швиденько їдемо. Ну що ж, ми вже приїхали і заходимо зараз на приватне таксі Опті. А в мене питання, мені треба... Ой, я щось не туди зайшов. А, туди зайшов. Мені ж треба закінчити зміну, правильно? Я вже заплутався <laughs> в цьому таксі. Е, так, а мені треба... Воно зараз сама заспавниться машина чи не заспавниться? Так. Будь-яку машину. Ага, ага, добре. Давайте почати зміну. Вибрати. У нас є Б-клас, А-клас. Ну, у нас А-клас. Е, ну, добре, давайте все-таки поки що почнемо зміну. Так, вибрати. Все, вибрав. І тепер нам треба, напевно, заспавнити машину, правильно? Спавнимо машину. Евакуювати транспорт, евакуювати. Є, евакуювали. Відкрив... Так, відкриваємо наші двері. Е, що це? Нормально. Зараз я не взірвусь. О, все, добре, я живий. А, все, добре, чекаємо клієнта. Опа. Що це було? А, очистилось. Подконцно. Так, добре, нас замовили. Ми їдемо. До речі, доволі швидко нас замовили, але я також вас не буду втомлювати цим всім. І швиденько зараз це все перемотаю.
А зараз на цьому фрагменті відео не буде звуку, так як те, що буде говорити наш клієнт, не думаю, що дуже йому сподобається це Ютубу, те, що він буде говорити. Ну, але ми їдемо далі.
Five minutes later.
Нарешті наш, так би мовити, клієнт оприділився, куди йому треба їхати. І ми їдемо до лікарні, до якої лікарні? Ой, що це було? До лікарні, ага, ми їдемо до лікарні та, що у Харкові. Далеченько. Угу. Добре, давайте поставимо мітку, ось вона у нас тут. Акуратно, все поставили. Все, їдемо дві тисячі триста метрів. Добре, давайте для вас швиденько це все промотаємо. Так, що, що ти мені кажеш? Офігеть. Е, в сенсі. Ага, добре. Ви зараз не розумієте, про що він мені говорив, але він говорив про те, що я його кудись, типу, не туди везу. Що ти робиш? Він хоча й сам сказав до Харкова. Ну, добре, є такі клієнти. Давайте трошки почекаємо наступного клієнта. Зараз скажу, якщо появиться, або навіть не появиться. Прочекавши пару хвилин, мене так і ніхто не замовив, і я подумав, пішло це все в баню, а ми йдемо до наступного способу. Так, а ми вже підходимо до роботи снігоприбиральника, і так настала ніч. Е, і так як я знаю, що снігоприбиральник набагато краще, ніж таксі. Таксі, скільки ми там зробили? Близько двісті шістдесят EXP і грошей, ну, десь дві тисячі, я не пам'ятаю точно. Ну, грошей зовсім небагато. Тобто таксі мені, якщо чесно, не сподобалося, я думаю, буде краще. Ну, добре, давайте зараз, зараз зробимо таймлапс по роботі снігоприбиральника. Ну, а я знову ж не зможу допрацювати до кінця, тому що в мене саме зараз виключать світло. Ось, виключили. Ну, добре, давайте просто зараз зробимо підсумки. Так, я вже біля далекобійника А Т Б, а підсумок снігоприбиральника просто прекрасний. Тому що ми приблизно десь за тридцять-сорок хвилин заробили цілих три тисячі триста EXP. Тобто порівняно з таксі, скільки ми зробили на двох видах таксі, це просто дуже багато. Таким чином можна непогано піднімати рівень. Ну, так, в день пограти тридцять-сорок хвилин, так само, як я. І все. Тобто, ну, це доволі непогана робота. Ну, а зараз я вам знову ж покажу такий якби таймлапс, не знаю, чи це можна так назвати, як я зараз заїду і завантажу вантажівку.
Так, е, мене тільки що щось так підлагало нормально. Ну, не суть. Е, ми вже завантажились і їдемо до О Т Б розвантажувати. Так, під'їжджаємо до О Т Б і е, так, все, виходимо. І зараз будемо розвантажити вантажівку. Так, у нас знову підлагує. Є. І е, все, зараз будемо нести. Алло. Алло! Ти куди? Алло! Ти ку... Стоп, в сенсі. Ти куди? Ти куди пішов, чувак? О. Так, поясніть, будь ласка, мені, е, що робиться з ним. Мене це одного? Чи це так здається мені? Ні, мені не здається, це ну, не, не... Все, зараз виключу світло. А ні. Не знаю, добре, давайте я зараз помучуюсь, попробую походити так. Якщо нічого не вийде, то я вам скажу. Але сподіваюся, що в мене все вийде. Блін, я не можу ходити і дивлюся, як над моєю вантажівкою знущаються. Чому я не можу ходити, Ukraine G T A? Що сталося? Чому всі можуть ходити, а я не можу? За що це мені? Будь ласка, скажіть. Добре, так я ще зараз буду мучити свою вантажівку. <laughs> Воз туди-сюди її кидати. Ну добре, давайте далі пробуємо занести. Так, нарешті ми отримали нашу нагороду. О, все, є, відпустило. Щось знову підлагало. Я не знаю, що це зараз саме зараз робиться з цим сервером. Дивно. Ну, добре. Тепер веземо назад. До речі, ну, в принципі, X P небагато, але от грошей непогано так заплатили. Ну, добре, їдемо назад. Так, е, ми вже приїхали. Давайте отримаємо якби нашу нагороду. Все. Е, X P, да. X P небагато, але от грошей так непогано. шість тисяч, тобто. Ну, що я можу сказати? Вантажівка — це доволі непогана робота, по плані грошей багато платять. Але от X P не сказав би. Звичайно, якщо так поїздити, то можна підзаробити, але все-таки, е, мені здається, фаворит на сьогодні це у нас е, снігоприбиральник. Але давайте дійдемо до останнього способу, як можна ще заробити X P. А останній спосіб — це спосіб якби A F K. Звичайно, за A F K вас е, можуть кікнути зі сервера, або якщо ви не зрозуміли, що я тільки що сказав, це просто ви відключити з серверу. Але все одно я вам розкажу, тобто, ну, чисто як варіант. Е, кожен якийсь час, я, звичайно, не засікав, але просто сам факт, що е, вам додають по шістдесят п'ять X P. Я, це, типу, за те, що ви граєте. Я, ну, приблизно е, десь це раз в десь півгодини.
Ну, десь раз в півгодини або годину. І, до речі, нам тільки що дали жетончик, і це також A F K спосіб. Тому що тут є така штука, як можуть випасти X P. Звичайно, раз в три години, три години АФКшити це багато. Але, ну, спосіб, це є спосіб, просто наскільки дієвий. Давайте ми зараз покрутимо, цікаво, що нам випаде. Крутиться, крутиться. О, аптечка! Чи то що? А, да, аптечка. Ура, аптечка! <laughs> Нарешті ми, я не, бу- не буду їздити через е, три тисячі кілометрів від е, лікарні до лікарні. Ну, що ж, я вам розказав тільки що всі способи, навіть A F K способи, тобто, ну, користуйтесь, якщо комусь корисно. Ну, а я буду прощатися. Якщо тобі сподобалось відео, тоді постав лайк, а якщо не сподобалось, тоді напиши у коментарях, що саме тобі не сподобалось. Також я буду- був би тобі дуже вдячний за підписку, мені це дуже допоможе, я буду дуже тобі вдячний. Також можеш ще написати в коментарях, е, який ти спосіб X P заробітку знаєш. Якщо буде багато таких способів, ну хоча б способів чотири, то я зроблю окреме відео про заробітки X P від підписників. Варіанти. Ой. Ну, добре. Також е, ділись з другом, який, можливо, також грає Ukraine G T A. І всім па-па-па-па!